На міському сміттєзвалищі в районі Лікарівки, яку, як відомо, обслуговує Олександрійське приватне підприємство «Екологія», був зупинений вантажний автомобіль з тоннами відходів виробництва залізної руди, що відноситься до четвертої категорії небезпеки. Піймали авто перед тим, як вони планували все це добро вивантажити на лікарівському звалищі, яке, відповідно до нормативів, повинно приймати тільки побутові відходи для утилізації. Договір з керівництвом металургійного електросталеплавильного заводу «Дніпросталь», а це інвестиційний проект відомої компанії «Інтерпайп», уклала адміністрація Олександрійського П П «Екологія». Нагадаємо, що пост президента «Інтерпайпу» займає один із засновників компанії Віктор Пінчук, відомий бізнесмен, колишній зять екс-президента України Леоніда Кучми. Очевидно, забруднення Дніпропетровщини сягнуло своєї межі, тому й потягнулись їх місцеві олігархи викидати сміття на сусідні території. Чи була Олександрія єдиним містом, куди потихеньку фірма олігарха зсипала промислові відходи? Відповіді на ці питання насправді криються в економічних розрахунках. Справою незаконного завезення промислових відходів в Олександрію нині переймається Служба безпеки України, яка залучила до перевірки працівників Міністерства надзвичайних ситуацій та міліцію. Цілком імовірно, що відтепер відповідна вигідна угода з поховання промислових відходів завершиться для керівництва екології звинуваченнями у скоєнні як мінімум посадового злочину.